Ось, і ми пропустили, бачили, впало перше яйце справа зверху. Це перше яйце, яке нам не вдалося спіймати. Вже й одне за другим, вже й друге пропустили, вже друге яйце розбилось. шістдесят шість яєць ми спіймали і два підряд ми яйця пропустили. Невдало ми граємо на даний момент. Так, поки що ніби освоїлись, вже трошки їх ловимо. Краще, ніж спочатку. Так, спіймали. Так, ловимо яйця. Вже вісімдесят яєць на нашому рахунку. Ще б хоча б протриматись і спіймати два. Цить. Так. Тихо, не вдається мені вже так з вами спілкуватись, бо тому що я дуже зосередився на ловлі оцих яєць, адже інтенсивність збільшилася. Пропустив я третє яйце. І це вже все. Вдалося мені спіймати дев'яносто яєць. І все, game over. Ну як, напишіть в коментарях, сподобалось вам це відео, ставте лайки, підписуйтесь на канал. До зустрічі!